Так, наступна модель це Alfa. Є схожості G P шістсот п'ятдесят п'ять. Так, є схожості. Е, є така сама кишенька. Система шнурування ідентична. Е, тут додана лише мотузка для швидкого вдівання. Так, система така сама. Тут ви зашнуровуєте гарно, вже як вам треба зняти. Розстібаєте. Так, ага. Тут ми бачимо ще додатковий один клапан, який захищає вашу змійку від вологи. Тут ще додавала стрічка, щоб вдягнути, застібнути і бути готовим. М, ш-, зовнішня шкіра так само два міліметри, е, та сама ремінна шкіра коров'яча. Е, ще тут додана кордура, що дає вам більше, скажімо, більше рухливості. От бачимо, тут так само є ця частинка, щоб ваша нога більше рухалась. <clears throat> Також тут є захист на носок, дуже твердий. Е, кордура. В цій частині, бачимо, воно легко згинається для ноги, тобто ногу не, не, не пережимає. От. І так само вони, з того, що вони шкіряно-кордурові такі, то вони є вічними. Хотілося б спробувати цю модель, дуже гарна, цікава. Я б сказав, що я її навіть дуже-дуже рекомендую. От. І дуже що мені сподобалось, це, це скажімо, цей от мультикамний піксель, я б сказав. Цей не мультикамний піксель і чимось схоже на нашу українську форму мавка. Тобто, в принципі, можна і носити з формою мавка, можна носити їх з мультикамом і можна їх носити з пікселем. Тобто така собі гарна середина по дизайну і по тому, як вони виглядають. Дуже гарно, скажімо так, прошито, де потрібна шкіра, де потрібна кордура для зручності. Так само висота, щоб ховалися і штани, і гамаші. От. Носок, подошва. Я б собі такі взяв. Класні.